У здоровому тілі здоровий дух. Спортивний клуб дзюдо «Європа» підбив підсумки року. 18 грудня відбулося урочисте нагородження його вихованців дипломами за наполегливу працю та спортивні досягнення. За останні 10 років тренери клубу підготували більше ніж 2000 майстрів, які виборювали сотні перемог не лише на вітчизняних, а й на міжнародних змаганнях. За підсумками 2011 року 46 вихованців спортивного центру отримали право носити білий пояс, 45 – жовтий, 18 – помаранчевий, двоє – зелений, стільки ж синій, один коричневий та двоє чорний. Кращим тренером року став Дмитро Самойлов та інструктор клубу Віталій Самойлов. У номінації «За волю до перемоги» було нагороджено Акрамана Межієва. Кращими дзюдоїстками клубу стали Дінара Джуліані і Ліна Іваненко. Міс дзюдо визнана Віолета Маломан. Кращою спортсменкою року стала Анастасія Вербицька, бронзова призерка чемпіонату України з дзюдо. А кращим чемпіон України 2011 року серед юніорів, двократний чемпіон Кубка Європи 2011 Дмитро Атанов, який має право носити чорний пояс. Нагадаємо, що спортивним клубом було організовано щорічний восьмий міжнародний турнір «Європа», літній міжнародний табір «Дзюдік» та майстер-клас чемпіона світу із дзюдо Георгія Зантарая.